Ну, ні, так. То було що це? О, ні, ні. Одне ще.
То я так, щоб тебе всього було видно, і миску, і голову.
Ну що, ти кажи коли?
Вже? Вже давно.
Та ну на!
<laughs> Та давай.
Єба. Борщик, Дрогобицька. Короче, хто там тут Дрогобицьку робить? Або платити мені бабло, або піздець, яка смачна ковбаса. <laughs> Я офігею. Ну, ви, конечно, охренеєте. Дід Василь сьорбає борщ і хвалить ковбасу.
Не кажи назву, тобі за рекламу не платили.
Мені за рекламу не платили. Я сам купив такий во кусочок ковбаси за 120 гривень. Ну, такий во. Ні. То нельзя. О. Йо-моє. Борщ без пердячого. То не борщ. Без квасолі, гороху, бобу. Сьогодні в нас вийшло так, що я забув купити квасолі. Зато не забув купити дрогобицької ковбаси, рубленої і щось там ще з чимось. Я офігею, яка та ковбаса смачна, я би її сам захерачив. Їй-богу. Капець. Народ. Смакотіща. Борщ. Червоний.
Від діда Василя.
Ні, Діда Василя, якщо то не від діда Василя, від сина діда Василя.
Ну, це від мене.
Ой. Короче, смакота. Божественно. І я почав. Ні, колись раніше я просто хавав. Прийшов, наївся і пішов спати. Ну, чи там щось робити. Як коли. Але колись я подивився аніме. Як те аніме називається? Та кухня якась там.
Аніме кухня?
Ну, кухня там, типа, міжгалактична.
То це кіно «Кухня». Це не аніме.
Так, ну, Аніме!
Просто кухня. Ні.
Аніме!
Нема такого аніме.
Та яке кіно, як там всякі, блядь, рогаті приходять.
А, ну, ці «Атака титанів», певне.
Ні.
Та які титани нахер? Там, типу, раз в тиждень відкривається якась там кухня.
А, все, я понял. Да, я вспомнив.
Ну, давай, вспоминай.
Забув.
Та я не скажу назву так. Ну я знаю, що ти, про що ти. Я тільки вспомнив.
Ти знаєш про що? Ну, скажи людям про що.
Що раз в тиждень відкриваються двері в паралельний світ, і туди можуть заходити любі, типу, істоти. І там шеф-повар.
Та то типа розказує така офіціантка лисичка, типа, з вухами і з хвостом.
Да.
Наша лисичка з хвостом і з вухами в каструлю зайшов. Короче, народ, <laughs> будете сміятися, то смійтеся на здоров'я. Ну я як подивився той мультик, чи як воно, аніме, в натурі почав получати кайф від хавчику. Я ж кажу, раніше просто наївся і пішов. А зараз так, якщо щось добре, якщо не добре, то. І там мультику було відчуття. Ням-ням-ням-ням.
Спецефекти.
А?
Спецефекти.
Та якісь, ну так. Ням-ням-ням. Виявляється, хавчик то такий самий кайф. Ні, ну не такий самий, але похожий, як секс або ще щось таке. Я фігею. А то, блін, йо-майо. Смачного, народ! Бувайте!